Привітик, привітик, привітик.
Привіт. Мама, ти знімаєш влоги?
Привітик, привітик, привітик ти.
Да. Всім привіт! Давно ми з вами не бачилися в влогах. В нас сьогодні двадцять п'яте квітня. Вже другий місяць весни. Чотири місяці перерви нашої в влогах. <laughs> Камілка, як завжди, танцює. А Асан зараз збирається в нас на прививочку. На сьому годину вечора. У нас зараз шоста година вечора. У нас помінялася локація. Ми переїхали в будинок, в якому зараз іде ремонт. Ключове слово йде. Да?
Угу. А що це ключове слово?
Мама.
Ну так. Mm. Я Асана сфоткала.
<laughs>
У нас тут ідуть ремонти. Це буде дитяча спальня, дитяча кімната. Ось такі у нас ремонти. В нашій спальні трошечки все по-іншому. Маємо надію, що за чотири-три дні вже тут буде все готово. Поки тут у нас шпаклюється.
А, то що, є ключ?
Да, тут є ключ.
Ла-ла-ла-ла.
Помало, не гепнись.
Мам, бо я а сам можеш і тебе очі.
Тяжко жити в стадії ремонту, чесно. Я вам показую і тако. Бардак всюди. Просто. То чоловік собі комп'ютер зробив, щоб музику включати, поки робить ремонт. Так. У мене тут нові весняні манікюри. Да?
При...
Все. Так. Наш Тедік. Він вже в нас чотири місяці. Хто не знав. І, до речі, ще від вчорашнього дня вже він може гуляти сам нарешті. Да, на дітей він гарчить, а найбільше він любить мене. <laughs>
А Наталю він боїться.
Да, Наталю він боїться. Отаке у нас було рішення. У нас два хлопчика. І тебе ми дуже любимо. Дуже сильно любимо.
Щоб ви собі знали, ми собаку взяли.
Ти зіскучився?
Асан, тихо.
А сам вже потопить течії.
Да. Ми вирішили взяти ще одну собаку, не знаючи, що ми приїжджаємо в будинок. І якби я знала, що ми приїжджаємо в будинок, і без ремонту, без засобів, як тут толком існувати, я би його би не брала б. А так, попалося оголошення, я його побачила на фотографії. І мені дуже сподобався. І ми вирішили його поїхати купити в Гдині.
Мяу. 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 Мяу.
Собаки ще досі не дуже сильно між собою ладнать, бо вони два хлопчика. А у нас Асан кастрирований, а Теді ні. І ми нічого не плануємо. Ми хочемо, ми ще думаємо, або ми будемо розпліджувати їх.
Я хочу розплітувати.
Да.
Я хочу.
Ще зараз ми йому, ой, вибач, Ізабелка, ошейничка купимо.
Мама, мама, я хочу продавати цуценятку отак всім людей. Постав оголошення. Роздається цуценятка бальтанчики.
Да. Він у нас приучений на пільоночку ходити, але, правда, не завжди буває, що він туди ходить. Буває, це і ліжко може бути, і підлога, і ще одне ліжко. Да? Теді.
А ще він один раз заліз на Наталі на ліжко.
Да. Наша Ізабелка дуже красива. Впала два тижні тому з самоката, вже загоїлась. Да?
Угу.
Їй подарили на день народження свекруха самокат, і вона дуже сильно впала. Всі злякались. А Камілка сьогодні впала зі сходів. Ми в цій хаті найбільше, певно, падаємо. Бо в нас сходи дуже неудобні. Оці, бачите, тільки вже з цих падала і я, а в нас є в тій частині, там вони дуже великі. То падають всі.
Мама, скільки років? Я хочу написати, ну так скільки років йому вже.
Кому скільки років? Теді? Йому чотири місяці вчора було.
Ем,
Да, Тедічок. Тедічок.
А сядові сім, третьові чотири
Тедічок. Який ти хороший. Який ти хороший.
але роки.
місяці, роки.
Місяць.
Всім привітик! Сьогодні вже наступний день. Вчора багато не знімали. Вчора ми ходили з Асанчиком на прививку. Зразу дві отримав. Думала, що одну, а оказалось, треба дві. Сидимо зі Ізабелочкою, п'ємо чай і каву. Да? І ми тут у нас, до речі, зайшла дуже цікава тема. Ми дивились перше відео про менструацію. Да?
Угу.
Вже вона у нас дівчинка велика, вже їй було дев'ять років. Аж самі не віриться, що така велика в мене дівчинка тут виросла. Така красуня, да?
Угу.
Я зараз чекаю чоловіка і будемо їхати мені купляти нову пару взуття. Бо я купила собі кросовки Рібуки, але я купила, звичайно, тридцять вісім з половиною. А в мене розмір тридцять вісім або навіть тридцять сім з половиною. От я хочу перемірити і взнати, які точно куплять. Сьогодні по ремонту ми нічого не робили. Не мала як. Камілка заснула. Не знаю, щось з погодою не то. В нас сьогодні дуже так холодно, десять градусів. То будемо бачити. Чого? Я вже думаю, чи вона часом не захворіла. <clears throat> Да.
Угу.
Асанчик у нас такий сміливий хлопчик. Да, Асан, ти сміливий хлопчик. Вчора так боявся, звісно, прививки, так трусився. Малесенький. Два укольчика йому дали. Малесенький мій. Хорошенький. Ще в нас ревнує до Тедіка. Ну нічого. Ми ще лікуємося. У нас вже останній день антибіотика сьогодні від кліща, як він вкусив його. Постійно його перевіряю на кліщів. Я надіюся, що більше немає жодних. От трохи так переживаю, да? Все. Нічого. Ізабелки вже потрошечку заживають ранки.
Тут уже взагалі не видно.
Ну. Завтра вже будемо трошки робити ремонт. Не трошки, а добре будемо цілий день робити ремонт. Чоловік буде мати трохи вільного часу, то я вам покажу, щось трошки зніму. Для вас, певно, засніму, як я взуття вибираю.
Ось так. Щось було б цікаве, так нічого цікавого сьогодні такого і не буде. Оце тільки що в магазин поїду. Да?
А ще цікаво, можна показати ремонт нашу частину будинку.
Ой, це вже пізніше. Там нічого такого цікавого немає. Тільки з того, що ми встановили там душ і туалет нові. Бо в нас е, ми переїхали в цю хату, і тут був такий жахливий ремонт, і е, як власники її е, ремонтували останній раз, вони поміняли тільки, я зрозуміла, що батареї опалення, поставили котла, кліматизацію і нові вікна. І все. І все, по-моєму. І зараз ми будемо тут і труби міняти, і багато чого ще міняти. Ми вже там дещо почистили. Так що ось так. Поки що в нас тут жах. Я надію, що вже в найближчому часі вже буде нормально. Теді. Хоч. Хоч ту. Хоч ту. Теді.
Он так то їде видивлявся.
Теді.
Щойно. А до собаки так дивиться.
Хоч ту. Теді.
Сидік, сидік, о.
Хоч. Хоч.
Хоч, хоч, там.
Хоч.
Хоч, хай. Поки... О, да, мама, вже розвертайся. Мама, вже розвертайся, йде з тобою.
Хоч. Хоч, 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 хоч. Хоч.
Боже. Його перший.
Теді. Все ти. Теді. Всім привітик. У нас сьогодні понеділок, двадцять восьме квітня. Я собі попила нарешті каву. Сьогодні ранок для мене незвичайний. Я ж така сонна. А це означає, що я сьогодні не вела дітей в школу, а вів чоловік. Заводив їх, точніше. Так що я дуже щаслива, я собі спокійно попила каву, не передівалася, нікуди не спішила. Я їх в шість ранку, в п'ять п'ятдесят збудила, навіть п'ять сорок. Ми зібралися і... Так, вже як мені треба штатив. І вони поїхали до школи. А я собі вже попила каву, поснідала. Сижу на кухні, де у нас так і ще робиться ремонт. Точніше, не на кухні, а на нашій половині.
Вчора я забулася щось взагалі зняти. Обіцяла вам, що зніму магазин, як поїду. І забулася, бо в нас там закрутилося так, що я купила собі рібуки. І купила рібуки не того кольору, що хотіла, і трошечки іншу модельку, подібну. Я купила білі з чорним і з сірим, а я хотіла версію бежеву з чорним і золотим надписами. І їх ніде не було мого розміру. Ось де тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один є. тридцять сім з половиною був. І то не везде. тридцять сім був, по-моєму. Чи тридцять шість був? тридцять шість був. І, а мені треба було тридцять вісім. Я перед тим собі купила тридцять вісім з половиною, чисто случайно, випадково. Я собі на носок легенький дуже вділа їх. Так, думаю, мені удобно і буду в них ходити. Походила в них два дні і поняла, що вони в мене дійсно великі. І я зрозуміла, що в мене європейський тридцять восьмий. Не тридцять сім, не тридцять вісім з половиною, а тридцять восьмий. І добре, що в мене мама має тридцять вісім з половиною, то я їй в Україну передам ті рибуки, а купила собі ідентичні вчора. Йшли в другому, в один магазин ми прийшли вертати, там не було. Ми думали їх замовити. Е, замовити було б два дні, але нам сказали, що є в магазинах рядом, в сусідніх містах. То ми поїхали в інше місто, в іншу галерею і купили там. Я вам покажу. І я ще зайшла собі в Кроп і купила собі джинси, ті, що я хотіла. І ще пішла в секонд, купила дві собі блузки на останній дзвоник для дітей, щоб я була нарядна. Так що я довольна.